Попередньо з одинадцятого по дев'ятнадцяте березня очікується переважно без опадів погода, але деяке зниження температури. Якщо наприкінці цього тижня до шістнадцяти тепла, то потім зниження там чотирнадцять, одинадцять і нічних температур теж від дев'яти до чотирьох-двох градусів тепла. Мінусових температур поки що не очікується, але хочу сказати, що березень, особливо його перша половина, це ще такий мінливий місяць, може бути повернення холодів. Якщо брати кліматичні особливості березня, то абсолютний мінімум температури був у нас двадцять шість градусів морозу, це було в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, правда, на початку березня, але він був. І плюс двадцять чотири, це було в дві тисячі двадцять четвертому році, буквально рік назад, ну це ближче до кінця березня.